Усім привіт, друзі! Знімлю зараз відеоогляд і тест е, наступного китайського дозиметра. Ще одна модель. Його китайці назвали ось так, ікс ар один. Це ще його китайці називають, е, ну і інші люди, бі ар дев'ять Pro. Типу, Pro-версія бі ар дев'ять. Ну, вони покращили його трохи і от випустили, це вже зовсім інша модель, відрізняється. От її назва ікс ар один. Ось в такій коробочці приїжджає повністю новий, запакований, ось так от поставляє його виробник. Ну, давайте зараз вскриємо, подивимося, протестуємо. Побачите різницю від іншими. Так, от що вони написали. Тут є навіть в них ось такі моделі ікс ар один, ікс ар два, ікс ар три. Отак. Ось такі назви на коробочці. Ну, нічого особливого. Звичайна коробка. Могли і без неї, в принципі, робити. Дуже багато роботи ця коробочка не робить. Тут навіть різнокольорове щось є. Так, ну розпаковуємо, показуємо. Так, є навіть книжечка інструкція. Ну, пролистаю вам в кінці відео кожну сторінку, якщо хто захоче почитати. Так, пакетик ось в такому матовому білому. І от наш дозиметр. Компактний, маленький. Розмір такий самий, як бі ар дев'ять сі, в принципі, як бі ар дев'ять бі. Такий самий розмір, просто форма інша. По бокам вже додали ребра жорсткості для зручності тримання. Дійсно, не буде так скользити. Плівка на екрані, от її можна здерти, заводська. Так. Ну і дивимось різницю. Покажу вам зі всіх сторін, от прошу. Так, тут у нас відсік на три батарейки типу два А. В принципі, так як в інших моделях, все стандартно. От. Давайте зразу їх поставимо. Їх в комплекті немає, людині треба шукати десь окремо їх купувати. Ну, в принципі, всі дозиметри китайські не постачаються батарейками. Ну, їх пересилати взагалі заборонено там літаками і багатьма поштами. Так, тут є місце для якогось цвяха, щоб на нього на стіну повішати і щоб висів, показував, в принципі. Отак продумали. Ну, може бути нормально. І тут є отвори для звуку, щоб гучніший був. Оце додумались трошки, розуму хватило, бо в минулих вони заглушили все і звуку майже не було. От зараз подивимося, наскільки тут гучніший звук.
Так, роз'єм зарядки. Отвір тут для світлодіод, щоб бачили, йде зарядка чи вже зарядився. Зверху нічого, знизу нічого. І от ось так виглядає. Так, вмикаємо. Дивимося, як він вмикається. Натискаємо один раз, нічого не відбувається. Потрібно затиснути і утримувати. От появляється Резерфорд у нас, Ернест. Далі, от нам пише, нажміть любу кнопку. Ну, тиснемо любу. От почав вже рахувати, увімкнувся. І пише normal, нормальна радіація. Звук є, тікання, от слухайте. Є, але все одно вони надзвичайно тихі. Ну, китайці не можуть зробити в жодному дозиметрі гучний звук, дуже тихо, майже не чути. А на вулиці, там де шум, автомобілі, то ви взагалі не почуєте цей тріск. Тому це мінус. Всіх китайських дозиметрів звука рахуйте, що ну, майже немає, він дуже тихий. Так, отже, рахує, знизу графік пішов. Все, так. А, от є R, виключається підсвітка і вмикається, ну, щоб економити заряд батареї. L, е, звук. От, бачите, вимкнений звук. Так, ну от вже весь графік заповнився. Звук реально тихий, ну, точно такий самий, як в інших дозиметрах китайських. Його майже не чутно. Ну, давайте піднесемо якесь джерело. А, я зараз так, от. Тут вимкнений звук. Це щелчки, клацання, а оце звук вимкнена сигналка. Ну, давайте піднесемо джерело від Д П п'ять, таблетка Б вісім називається. От вона. Давайте піднесемо. От, тепер забираю. От щелчки, клацання чути, але дуже тихо. Тепер давайте перевіримо сигналки, як працює. От, якщо вмикаю сигналку, ось так буде. Такий противний реально звук. Інший, ніж в інших китайських дозиметрах. Знову вмикаю, ще одну кнопку натискаю. От сигналка. А так вимкнений звук. А так клацання йдуть. Так, сигналка. Сигналка реально гучніше зробили. Молодці.
От, фон впав і все. Давайте перевіримо, від скількох вона вмикається. Підношу джерело потрохи. Подивимося, коли вона вимкнеться. тридцять не вмикається. Наверно, з п'ятдесяти мікрорентген, я думаю. От, з п'ятдесяти, так. Так як я думав, от, вже сорок шість зразу вимкнулось. Підношу. З п'ятдесяти вмикається. Дуже противний звук, але це плюс. Чому? Поясняю, чому плюс. Тому що він вночі вас реально розбудить. В нього хоч противний звук, але гучний. Гучніше, ніж в інших дозиметрах китайських. І ви вночі його почуєте. Ну, в більшості інших китайських дозиметрів тихіший звук, ніж цього. От, це добре, він вночі вас розбуде, але клацання щелчків ось цих майже не чутно реально. От, підношу джерело, слухайте, це потужне дуже джерело. І це в ідеальній тиші я знімаю відео. Так реально ви б їх не чули. Зато сигналку би чули, от, гучна вона. От на графіку бачите все, як відображається. Хвилі зашкал тут на сто мікрорентген в годину. Бачите, повністю заливається графік тільки на сто. А сигналка включається на п'ятдесят. От накопичена доза. А це середнє арифметичне, от п'ятдесят шість за весь час, поки вимкнутий дозиметр, а знизу накопичена доза в мілізівертах. А верхня в реальному часі. В реальному часі, тобто обновляється, ну, раз в секунду чи раз в декілька секунд. Ні, раз в секунду обновляється. Але алгоритм там плаваюче значення за останніх, може, пару хвилин. Тобто зверху це радіометр, середнє це усереднення радіометра за весь час, середнє арифметичне, відколи вімкнутий дозиметр, а низу це дозиметр, доза накопичена. Так. От середня кнопка обнуляє повністю і середнє арифметичне, і графік. Це вимикає дисплей. Ця перемикає щелчки клацання, сигналка увімкнена просто, і клацань немає тихо, або повністю вимкнутий звук. Ось так. Все, все просто, як дитина розбереться. Кнопка ON ніяк так не реагує, якщо OFF нажати один раз навіть, зразу вимикається. Це погано. Краще б зробили б, щоб затиснути, утримувати, бо в кишені реально можна легенько на нього натиснути, і він вимкнеться. І ви цього не помітите, і він буде вимкнутий, і ви про це навіть знати не будете. Це тому віднесу до мінус. Ну от, все показав. В іншій частині пізніше зніму розборку, покажу все, що там всередині в цьому дозиметрі. То вже буде окремо відео. Так, ну і як я обіцяв, покажу Інструкцію. Розміри прилада, кому цікаві. От, в ширину він сім сантиметрів, товщина три і довжина реальна десять з половиною. Ось так. Так, ну, все показав. Давайте вимкнемо ще раз. А от щоб включити, треба затиснути і утримувати. От таке придумали. Краще б було б і те, і вимкнути, і вимкнути, щоб затискати. Вони не додумались. Да, звук противніший такий вибрали. Може, спеціально. А ні, це не спеціально, так легше просто зробити. З цим також стикалися програмісти мої. Так, от все прийшов в норму. От прошу. Ну все. Показав тепер інструкцію. Ну, книжечку покажу, так як я обіцяв. Кожну сторінку вам. Ну, крім китайської мови. То. От. І італійська, англійська. О, молодці, що російської нема. Хороше рішення. Вказано, що працює і від батарейок, і від акумулятора один п'ять і один і два.
Ну все, далі пішло те саме на китайське, от в кінці ще знов англійська. От прошу, все. Показав, як обіцяв. Все. Все, всім, всім пока.